Всім доброго дня, мої любі! Сьогодні поговоримо про вашого законного чоловіка майбутнього. Хто зараз не одружений, то це швидше для вас підійде. Навіть хто й одружений, але розуміє, що буде чи розлучатися, чи що, то все одно це вам підійде. Говорити будемо саме про законного чоловіка, не просто про якісь наступні зустрічання, а про флірт і так далі. Тобто суто про майбутнього законного чоловіка, якщо такий буде. Що це буде за зустріч? Давайте зразу почнемо. Що це буде за зустріч? Позитивна вона хоча б буде чи нейтральна. Зразу карта вилетіла, самі бачили. Двієчка мечів. Ну ви тоді можете бути в такому спокої, коли ви не хочете партнера, тому що все ж таки по двійці мечів ми закриваємося, ми в своєму мирі, і цей мир нас настільки влаштовує, що ми, ми не те, що відштовхуємо когось, ні, ми просто хочемо бути самі, ми любимо цей простір самі з собою. Ми можемо бути трішки різкі не через те, що нам хтось не сподобався, чи не через те, що ми не хочемо стосунків, а через те, що ми відтягуємо цей час, тому що ми хочемо насолодитися життям наодинці. Ну, можливо, у вас рідко були такі моменти, коли ви були без партнера в житті, і ви якось почнете смакувати цей момент життя. Явно тут про це. От зустріч буде, яка не буде пригнічувати, не буде викликати тривоги. От з цим чоловіком, якого ви можете зустріти, з ним не треба буде здогадуватися, що він мав на увазі, перевіряти месенджері, там якось зменшувати себе і свої амбіції, щоб його не налякати, не напружувати в житті. От ви не старатиметеся з ним бути зручною і розумітимете, що навіть якщо він це буде сприймати як певну зраду, як якусь таку непокору ніби вам, то вам це не буде дуже важливим, важливим, тому що ви от і так стараєтеся в житті і для себе, і для нього старатиметеся, і поруч з вами все одно повинен лишитися той, кому не потрібна зручна жінка. Ось це у вас в голові буде. І він обере вас справжню. Тому що він буде бачити, що якщо він вас справжньо не обирає, то для вас це означає як зрада себе, і це неможливо, щоб відбулося. От ваш майбутній чоловік – це не, не прямо таке от сильне плече, за яке ви тримаєтесь, а це швидше людина, яка стає поряд з вами, коли ви стоїте і так сама. Тобто він тут не боїться вашої сили і не намагається зробити вас якоюсь слабшою. От швидше навпаки, він бачить в вашій самостійності потенціал до глибшого союзу. Ну, побачить в майбутньому.
Ну, ви можете бути також така трішки гострувата. Дійсно, от, от ми говоримо про цю силу, що ви стоїте самі. Зразу падає на старший аркан карта сили. От з ним не треба буде тиснути на себе, щоб відповідати йому. От не треба буде грати таку роль якоїсь ніжної кішечки, щоб втримати цього чоловіка, там, ходити на різні курси, семінари, як з чоловіком поводитись і так далі. Де поцілувати, що сказати. Ні, тут все навпаки. От саме коли ви залишаєтеся собою, мовчазною, можливо, в якійсь мірі різкою, все-таки по королеві мечів ви можете бути тут різкою, такою чесною, то ці стосунки ростуть. От в цьому союзі так, ну, от немає перекосів, от хочеться так, напевно, сказати. От не, не те, щоб контролю, а більше, що немає самопожертви. От просто такий усвідомлений вибір, причому з обох боків, причому регулярно. Тобто тут обидві людини розуміють, що кожен наш крок в стосунках, кожен наш новий день, прожитий в стосунках, це є наш вибір. Тому що справжній союз – це не про злиття двох душ, як всі звикли думати. Це про два зрілих корені, які дають спільне гілля, <laughs> скажімо так. І саме тоді, коли ви відчуваєте себе собою, без страху втрати, от, от все стає на свої місця. Без втрати, що економічно на вас можуть якось давити, що вас можуть контролювати, що вас, вас можуть заставляти якось реагувати не так, як ви би хотіли відреагувати, що ви постійно маєте звітуватися. Тут цього немає. Тут і ви добра, і він добрий. Але він добрий, можливо, в якійсь мірі, тому що вашу різкість відчуває, але різкість не до нього, а до життя, до того, що ви вже також знаєте, про що це життя і що не так легко вас якось обійти. Добре, давайте подивимося, як вас відчує цей чоловік, який стане дійсно вашим? Як він вас відчує, як він вас сприйме? Все таке. Ну, дивіться, все пентакливі карти. Він явно не сприйме вас як жінку, яку треба рятувати. От в його погляді не буде жалю, буде повага до вас. Або ви на той час багато що досягнете, або ви фінансово будете незалежна. Тому що він не шукатиме, чим ви зручні, от його вразить інше. Що от ви не граєте ролей, що ви не вибачаєтеся за те, що ви є така, яка ви є, за, за себе справжню. Це таке відчуття, як ясність. Перед ним не порожнє місце, яке потребує чоловіка, рятівника, гаманець, а жінка, яка вже відбулася в своєму житті. І саме це пробудить в ньому не просто бажання, а такий внутрішній вибір бути поруч з вами. Без демонстрації, без контролю. Захоче стати просто частиною вашого світу. Не щоб керувати ним, а щоб бути в ньому на рівних.
Бачите, буде вас також королевою вогню, вогненною, пристрасною, з такою перчинкою. В характері може бути у вас перчинка, або через ось цю свою новознайдену незалежність ви, відповідно, будете поводитися. Тому що коли ми себе знаходимо, то ми трошки по-іншому все одно поводимося, як не крути. Йому це сподобається. Давайте подивимося, чи є якісь застереження. Зроблю на декілька сторін карти розкладу про застереження. Трошки може зайняти часу. Ну, тим часом хочу щиро вам подякувати кожній з вас, тим, хто вже давно підтримує цей канал, і тим, хто щойно приєднався, що ви для мене не просто глядачки. Ви жінки з справжнім серцем, з глибиною, з внутрішнім світлом, яке я постійно відчуваю, коли читаю коментарі, коли бачу перегляди. От відчуваю вашу присутність, вашу участь, вашу тишу за екраном. От кожен ваш перегляд, лайк, коментар – це ж не просто цифри, це знак, що я не дарма роблю те, що я роблю. Дякую вам за цю довіру, за те, що пускаєте ці відео в своє життя. Багато читаю, що резонують, резонують відео. Завжди хотіла би, щоб якомога позитивніші речі резонували, але буває по-різному, на жаль. В будь-якому випадку я з вами, я безмежно вами дорожу. Розклали ми чотири купочки наші. Дивіться, які можуть бути застереження, що зразу видно. Ну, перше, що я хочу сказати з позитивного, <laughs> те, що з цим чоловіком можна буде класно посміятися, веселитися, можливо, будете десь їздити на курорти багато, або просто до моря. Можливо, живете біля води, біля моря, біля якогось озера великого. Також може бути, або будете жити в якійсь країні, де є пляжі. Це факт, що так буде. Тобто там, або, або просто щоб познайомитися, ну, одним словом, вас буде об'єднувати ось саме такий простір, саме, саме пляжі. Але є моменти, розумієте, це от по застереженню, тому що все-таки вийшла в нас вежа розбита. А біля переможця є такі моменти, коли поруч ніби з'являється чоловік, і він наче підтверджує, що ти вже не сама, і він такий уважний, він робить правильні слова, ну, говорить правильні слова, навіть допомагає в чомусь, але щось всередині вас ніби, от ніби зменшується, от ніби ви вже і не повинна бути такою сильною. Тобто, що може бути такий момент фундаментальний, де чоловік захоче стати опорою. Але в цьому є пастка, тому що зустріне він вас, коли ви розбіглася в житті, розігналася, коли у вас вже все працює і так далі, А він може вашу внутрішню силу знову, ну, ніби на другий план перенести тим, що я є, тобі більше не треба гратися в це виживання, все добре, ми маємо дах над головою, ми маємо фінанси і так далі. Але в цьому є також і певна все-таки пастка, тому що вам треба буде все-таки захистити той свій статус, над яким ви працюєте, свої здобутки, характер і так далі, щоб він не ввігнав вас в попередній сценарій, де ви колись були від, від когось залежною. Бо є, є такі люди, що от вже коли жінка от була наче зовсім близько, от вже майже звикла стояти на власних ногах, і тепер замість того, ніби щоб укріпити свою незалежність, знову виникає така спокуса спертись на когось. І що вже ніби не він, а що вже наче якби не він і я, а знову він отой, хто краще знає. Тобто тут має втриматися цей баланс рівноправних партнерів, ну якщо, звичайно, вам такого хотілося би. Тому що якщо би вам такого не хотілося і не відчуваєте, що відгукується, що ви би хотіли бути, ну я не маю на увазі рівноправних партнерів п'ятдесят на п'ятдесят розраховуватися <laughs> за щось, але от вкладатися обом в сім'ю ресурсом, енергією, ну і фінансами. Це не означає, наче що чоловік ворог, але іноді під маскою підтримки дійсно може ховатися така стара звичка не довіряти. Справжній партнер, він не забирає вашу силу, а робить її ще більш видимішою. Він не веде вас, він просто як поруч має йти. Це я маю на увазі. Не знаю, чи правильно пояснила. <laughs> Тому що багато є таких людей, що проживають, одружуються в зрілому віці з людиною, з чоловіком, а той чоловік, якби після сорока, коли відбувається це, ну приблизно, це вже я як психотерапевт вам, психотерапевт вам говорю, тому що після сорока ніхто нікому ніби без здобутків і без фінансів не потрібен. От так все-таки по статистиці є. Тому, якщо, наприклад, партнер почне вам цю опору давати, що наче ви не можете заробити, або ви зупинитеся в цій, в цьому зароблянні, в реалізації, в впевненості в собі, це може бути трошки погано. Тому що, щоб не було потім такого, що він от з цієї вашої величі новознайденої зробив ніби вас менше. Ну, це таке застереження. Це не означає, що він таке буде робити, але це означає, що ви повинні вконтролювати також цей момент, тому що в нього може бути така спокуса. А чому така спокуса може бути? Тому що в попередніх стосунках він міг це робити, його там могли надурити добре по грошах, і тепер він якось більше до цього так ставиться по-іншому, скажімо. Він розуміє, що якщо тільки він заробляє, тільки він вкладається, то значить та жінка не може, ну ніби дуже так, скажімо, широко свою ем, думку висловлювати і якось там ширше дивитися на цей світ, ніж те, що він їй дозволить. Тому що в нього є такий плачевний досвід. І він його не те, що захоче перенести у ваші стосунки, а волею-неволею він буде пробувати цей сценарій перенести. Так вже працює наша психіка. Вам головне цей момент зразу в корені підрізати, щоб на радощах і на емоціях не вийшло так, що ви цей момент профукали. Ось таке застереження. Взагалі, от як ваші шляхи перетнуться, тут от дуже цікаво, що це буде досить несподівано. Це не як результат пошуків, а як така спокійна відповідь на внутрішню готовність. Ну, це з позитивного боку, якщо ми на це дивимося, що ви вже не будете просто в очікуванні, от ви будете в русі, в своїх справах, з такою ясністю, з відчуттям, що опора тепер у вас самі. От дійсно не поруште це і не віддайте йому цю вашу, цей ваш здобуток. Тому що він навіть в якійсь мірі може позаздрити, як це вам вдалося так себе створити, що не кожній жінці так вдається. А він просто в попередніх стосунках, тут як виходить, що він або платив за щось багато, або вкладався якось нерівноправно з тою жінкою, що вона, ну, якщо, наприклад, він вкладався фінансово, то він хотів, щоб вона якось емоційно вкладалася, чи дивилася за дітьми краще, чи що. Вона, на його думку, зробила певних, допустилась певних помилок. І виходить, що він її тими фінансами або якось стримував біля себе, втримував, або розумів, що це така своя, свого роду плата, як флірт з його сторони, як те, в якій галузі він може про неї подбати. І, відповідно, хоче так, захоче так, може у, ваші, у вашому сценарії зробити. Але це гірший, це завжди гірший сценарій. Тому такі речі треба зразу от показувати чоловікові, що це не та ситуація, тому що якщо, наприклад, жінці не потрібні гроші від чоловіка, а значить він має чимось іншим досягати її уваги, її прихильності. І це для чоловіка куди важче, тому що заплатити за вечері <laughs> на побаченнях це куди легше. А чоловіки мають такий підсвідомий страх. Ну, я не говорю про всіх, але те, що по розкладу бачу, що він може мати такий підсвідомий страх про те, що якщо вам не треба грошей, якщо ви самореалізована жінка, то як же ж я буду тебе добиватися? Чим ж я якось тебе приваблю, щоб затримати тебе в своєму житті? І якраз класно би було, щоб він опинився в такій ситуації, тому що він явно почне шурупати <laughs> мізками, як до вас підійти, чим вас привабити, що таке придумати, тобто, щоб він залишався вам цікавим, тому що ви на той період життя не будете хотіти когось, тобто вам буде і самій добре.
Ну, він на той час, в принципі, такий, я б не сказала, що знедолений по тих попередніх картах, що ми дивилися. Ну, от виходить, що колишня все ж таки якось його, якось неправильно з ним повелася. От на той час він може, наприклад, завершувати свій якийсь непростий період в житті, пов'язаний або з розторгненням сім'ї, або що, з розлученням. От, можливо, він щойно вийде з такого виснажливого навіть партнерства, що буде в процесі відновлення після певної такої життєвої перебудови. І в ньому буде трохи тиші, але трохи втрати. Ну, але також ми ж всі розуміємо, що коли у нас чи болюче розлучення, чи поділ майна дітей і так далі, то приходить така тверезість, яка приходить тільки після такого чесного переосмислення певного етапу свого життя. Він також не буде в пошуках когось, він буде в пошуках справжності. І вперше цю справжність він може у вас помітити, власне, через цю незалежність. Тому що від попередньої своєї партнерки він абсолютно не очікував таких дій, як вона зробила. От по цьому навіть зможете впізнати собі цю людину. І, але він не буде про неї говорити якось погано. А тут навпаки, тут людина, навіть якщо от сталося щось погане в попередніх стосунках, так він розкаже, що от сталася у нього розбита вежа, що він не очікував, що це було таким переворотом для нього. Але тут людина не буде говорити, що в нього погана партнерка. Тут по цьому ви також можете впізнати. Тут людина, яка добре ставиться до жінок, бережно ставиться до жінок, яка звикла працювати над стосунками, вкладати фінанси в них і так далі. Його там якось киданули в тих відносинах. Якось його, до нього повелися погано, і тому він хотів би тримати все під контролем, щоб, не дай Бог, жінка не була сильнішою за нього, тому що також виникає така підсвідома, не те що заздрість чоловіка, а таке якби відчуття змагання після того, як він, наприклад, в якихось судах судився з попередньою жінкою і так далі. Тому що з вами він не з'являється як рятівник. Як він з вами з'явиться? Ну, зразу виходить, що в нього буде якийсь вибір, можливо, на початку, чи бути самому і шукати свій шлях ще довше, чи все ж таки не зволікати, тому що він розуміє, що немає нічого постійнішого, ніж тимчасове. Він уже і так зволікав. Ну, він має, мав би з'явитися як хтось, хто теж пройшов свій шлях, і він буде досить подібний на ваш шлях. З розумінням до себе, з повагою до вашої сили також. Тут буде також повага до часу, що має прийти якийсь час, щоб ця любов розвинулася, щоб ви відкрилися йому. От він не буде тиснути на вас.
Це навіть, я б сказала, це він навіть ніколи не буде нав'язуватися. Але от щось в його присутності буде таким впізнаваним для вас. От впізнаваним не логікою, а внутрішнім спокоєм. І, можливо, це впізнаване буде проявлятися з плином часу. Що декілька місяців, чи скільки там, чи скільки часу ви будете з ним переписуватися, чи спілкуватися, і буде все більше, більше, більше накопичуватися не те, щоб почуттів, якогось такого наповнення, що ви розумієте, що інша ця людина також наповнена, і вона не забирає у вас енергію, але і не сильно її дає. Тобто, що ви як окремі два модулі, але ви разом, і що ви дивитеся в це майбутнє разом, і що ви озброєні вже своїм досвідом, своїми ресурсами, ви відпочивши від таких токсичних, виснажливих стосунків, і що ви готові до цієї тиші, спокою, до пожинання плодів. Що вже в стосунках ви не будете будувати так, як колись будували, коли ці стосунки не склалися. Знову ж таки, в нас виходить, що по правосуддю вам ведуть цю людину. Що це буде любов, це буде любов повна чаша. І по карті світ ви можете або зустрітися в інтернеті, або десь за кордоном, або просто, що ви десь далеко будете на той час, в якійсь поїздці, можливо, і так далі. Ви, але тут що головне, що ви зустрінетесь не тоді, коли ви бажаєте знайти любов, коли ви її будете шукати, а коли ви вже будете в контакті з собою, в когось це вже відбувається, ви вже можете зустріти цього партнера. Недавно могли зустріти, з яким розумієте, що ви ще його не кохаєте, спілкуєтеся, але ви розумієте, що це, це вже близько, що це може бути щось спокійне, розмірене. І от те, що ви в контакті з собою, саме це робить ваш зв'язок особливим, таким рівним, глибоким, без масок, без страху втрати. Ви себе більше не втрачаєте, ви розумієте, що ви собі вірно в будь-якому випадку. І не можна сказати, що це там якийсь початок казки прям буде в житті. Ні, це буде звичайне реальне життя, але це буде початок чогось справжнього, де партнери говорять так, як є, а не так, що я зараз скажу так, як вона хоче це почути, щоб потім все рівно взяти те, що я хочу. Тобто тут такого нема. Але тут от йде такий явний акцент на час. Можливо, як його зустрінете, то просто не поспішайте дарувати свою любов, свої обійми, поцілунки. Не переходьте до інтиму. Тобто тут потрібно дати всьому промаринуватися взагалі цим стосункам, дати йому час зачекати, дізнатися вас дійсно.
Ну і давайте ще запитаємо, коли ж це буде. Маг зразу у нас виходить. Ну, знову те саме <laughs> тут говорять, ви повинні на той момент пройти певний етап самореалізації, удосконалення. В когось це вигляд, в когось це здоров'я, в когось це фінанси. Тому що це буде для вас несподівано, не як результат пошуків, як я вже не раз говорила, а як така спокійна відповідь. Тому що ми ж згадували, що він також завершуватиме такий непростий період. Знову виходить такий час, щоб він розумів, що ви ніби то з ним, то не з ним, то готові з ним кудись йти, то ні. От тож також може бути така людина, яка увірветься в життя і буде розповідати про те, що ми повинні жити разом, ми повинні зустрі... зустрічатись, ми повинні родити разом дітей, ну в кого вік дозволяє, і так далі. Тут на це не купуватися, не забувайте, що це є слова, слова, слова. Тільки на вчинки. Тому що він може говорити, що він готовий до будь-чого в цьому світі, що він вам все подарить, замки побудує. Але це може бути не так. От вже коли ви будуєте стосунки і дійсно бачите, що він для вас робить, як він вас добивається, от тоді потрошки його в свій простір впускати. Тому що тут може бути не те, щоб фантазер, а просто чоловік, який почувається магом в своєму житті і який не любить зволікати, який хотів би все швидко-швидко, ми ж і так впевнені в своєму виборі, що ми будемо ось це відтягувати і так далі. Давай одружуватися, жити разом, ділити побут, здобувати багатство і так далі. На такі речі тут особливої уваги звертати не потрібно. Пам'ятайте, що ви королева вогню, що ви така жінка запальна, впевнена в собі, що ваші амбіції також мають місце бути в цьому житті, і що ви себе зраджувати не будете. Тому що був колись вже такий, скажімо, тут такий король води виходить, людина, яка начебто дуже солодка на словах, дуже так класно говорить, так класно розповідає, а потім виявилося, що він або пропав, або просто якась зрада відбулася. І ви вже розумієте, що ну, на такі речі куплятися не потрібно буде. Це не те, що ви розумієте, а карти говорять, на ці речі не куплятися, а судити тільки по факту, після того, що чоловік зробив, скільки разів ви зустрілися, якими були побачення, чи він охоче ці побачення планував, чи він просто на них приходив і буде як буде, йдемо прогуляємося. Ну, тобто, чи може він, чи має він цю здатність планувати побачення, зустріч, відеодзвінок і так далі. Тому що якщо він не має цієї здатності, то він і сім'ю не може спланувати. Може лише багато дуже говорити, щоб ви не відкривали серце зашвидко.
Ну, так ось вийшло. Це навіть, я б сказала, не, не як прогноз <laughs> вийшов цей розклад, а просто таке ніби нагадування було про те, що ви вже йдете цим шляхом до цього короля. І що навіть коли здається, що ніби нічого не змінюється, то всередині ваш, вас вже зріє такий новий ґрунт. І коли зустріч ця прийде, то вона не буде випадковістю. Тут сама доля по справедливості втручається, тому що ви або пережили щось складне, або вже просто не вірите ні в любов, ні в те, що когось зустрінете дійсно гідного. Так часто є, коли ми вже не чекаємо, коли вже ми тільки на себе розраховуємо всерйоз, то тоді нам доля нарешті дає те, що ми хотіли. Вам дякую, що провели цей час разом. Пам'ятайте, що усе, що справжнє, все приходить тоді, коли ви дійсно вже готові не витрачати себе в цьому. А вам бажаю гарного тижня, вихідних. Зустрінемося в наступних відео.